Як пройти десятий рівень? Проаналізуємо ситуацію. Листя таких кольорів: червоний, жовтий, зелений. А жабки навпаки зелений, жовтий, червоний. Тобто бачимо, що порядок змінився. Отже, щоб покласти все на свої місця, пишемо таку властивість Flex Direction Row Reverse. Це означає поміняти по горизонталі у зворотньому напрямку. О, чудово! Ми бачимо, що жабки йдуть в такому самому порядку, як і листя. Але ми бачимо, що жабки знаходяться притиснені до правої сторони. Що нам потрібно зробити? Потрібно вирівняти їх по горизонталі і притиснути до лівого боку. То що нам потрібно написати? Justify-content flex start? Зовсім ні. А чому так? Оскільки ми зробили реверс, то це означає, що старт у нас тепер з правого боку, бо ми обернули все так якби в другий бік. Тому правий бік є за замовчуванням тепер flex start, а щоб вони рухнулись до лівого боку, то треба написати flex end. Не забувайте про це, що реверс все перевертає ззаду наперед. Отже, пишемо flex direction row reverse, justify-content flex end. Ось і готово. Молодці, рухаємося далі.